Своїм досвідом, яким я пройшов, згадуючи, коли перший раз ми обирали, дійсно це було страшно і не знав практично, що робити, бо тому що інша була робота. Моє завдання <clears throat> було як голові районної ради не шукати в комусь ворогів, знайти співпрацю, в першу чергу це з депутатами. Я рахую, що я це добився, бо коли вирішувались комісійно, сесійно, звертався до депутатів, які зауваження пропозицій, таких серйозних, яких мені не, ніхто не говорив. Ну і для того, щоб працювати головою районної ради, з боку, вроді би, я колись теж думав, що та що то там це таке. Але я старався в цій каденції мати цю співпрацю і не хочу сказати, що навіть сто відсотків, хай де на п'ятдесят відсотків співпрацю з цими людьми знаходив. Для того, щоб вирішувати е, інші питання, значить, що голова районної ради е, може вирішити? Голова районної ради може таки вирішити те, що підтримують депутати районної ради. Голова районної ради може допомогти органам місцевого самоврядування, головам сільських рад, територіальним громадам допомогти підтримці по виконанню бюджету. Голова районної ради контролює рішення по їх виконанню сесії районної ради, а також допомагає органам місцевого самоврядування для того, щоб, як кажуть, момент істини знайти і розробляли програми для того, щоб поступали кошти з обласного бюджету, а також і в цілому від, від київського бюджету. Всі територіальні громади, які писали програми ці, для того, щоб на конкурс практично дев'яносто відсотків всі вигравали. Тому що приймала участь і я як голова районної ради, і голови сільських рад територіальних громад в дольовій участі, і ці програми вони, як кажуть, знаходили місце в конкурсі і отримали кошти. Кошти хоча були різні, від п'ятдесяти тисяч і, як ви чули, і за е, мільйон. Тому, якщо щось говорити, е, щебетати, що як, якщо ви мене оберете, я зроблю вам тролейбуси по Липівці, я такого говорити не буду. Тролейбуси ми зробимо тільки всі разом. Один в полі не воїн. Якщо ви мене е, підтримаєте мою кандидатуру, я Не, кажуть, не підведу і співпраці разом з вами буду робити все те, щоб покращити економічну, соціальну, соціальні питання нашого Липовецького району, в тому числі допомагати різним керівникам нашого району, бо тому що якщо сам керівник і зараз цей критичний час в нашій країні багато є різних ем, цих кривотолків, шукають, особливо шукають там, де бачать, що є готовеньке, то дуже їх хочуть цих хлопців позбавити того. Я з ними солідарний, і щоб за мені не стоїло, я завжди буду підкладати свої плечі, допомогти любому керівникові. Співпрацю гарантую всіма депутатами, хто б вони не були. Можливо, вони сьогодні агресивні, але час лічить і я впевнений, що все буде добре.
Рахую, що пріоритетом, от чому я і перед цим сказав, все-таки є, і рахую, так має бути, е, об'єднати всіх депутатів, весь депутатський корпус, от, е, об'єднати ідеєю, незалежно від політичного окрасу. Навіть оце саме основне діло, щоб запрацювали комісії. Комісії не на папері, в дії. Кожен депутат своєї громади виніс питання самі болючі, які є. Комісійно, колегіально ми їх розглянули, винесли першочергові, які потрібно, і тоді, і тоді проконтролювати їх виконання. Це надзвичайно важливо. Одним із самих пріоритетних це питання, звичайно, на сьогоднішній день при цьому економічному стані і, від, і звільненні людей, от, залучити інвестиційні проекти та грантові проекти. Багато є прикладів. Я знаю, в цьому залі є достатньо розумних людей, які знають, як це робиться. Саме головне об'єднати, повірити, що ми це зробимо прозоро, колегіально і використати цей, цей резерв. Безперечно, великий клин треба віддати в розвитку молоді, тому що це наше, наше майбутнє, наше майбутнє, і це спортивні заклади, освітянські заклади, комп'ютерні, дати можливість нашу, на нашій території молодим людям всебічно розвиватися. Питання болюче е, учасників АТО. Звідти, звідти чуєш питання. Одні, на жаль, отримали дуже швидко ці земельні ділянки, які можуть отримати, а другі ходять, ходять і не можуть добитися. Я думаю, достатньо повинно речагів бути в Раді, колегіально, щоб ці питання закрити, ці люди, які захищають наші рубежі і нас в мирний час, щоб ці питання все-таки не стояли і вжити всіх заходів. Ми аграрний район, я знаю не зі слів, Яка роль наших аграріїв, наш аграрний район? Як міць аграрного району, керівник господарств, малого бізнесу, це наша надія. Я готовий з усіма вами не дати можливості, скажімо так, тиску на аграріїв, дати можливість їм розвиватись. Крепкий, тим більше наш місцевий господарний, він створює робочі місця і село живе. Ми це бачимо і по будинках культури, дитячих садках, дорогах і так далі. Це пріоритет. Особливо малий аграрний бізнес. Знаєте, як, я думаю, багато є ідей, багато планів, коли, щоб корова одна чи дві чи три не була предметом виживання цих людей, щоб з сировинної зони ми все-таки виробляли продукцію. Це стосується і, і крепших виробників. Тому ідей є багато, я готовий разом з командою, скажімо так, я, я не граю словами, хто мене знає. Я був такий, такий є, таким я, знаєте, маю бути. Борони Боже, щоб я сказав на попередню чи на другу в любих виборах, ви завжди знаєте, я йду чисто, чесно. От, е, хочу вам сказати, Бож, дай Бог нам всім здоров'я, дай Боже нам всім миру. І саме головне, головне триматись купки отут, внизу. О, тоді ми можемо самі собі зробити і благо, і саме головне побачити людину. Щоб ми побачили завжди людину, проблему, відізвались. Ну, якщо підтримаєте мене, я буду дуже вдячний.
Сьогодні у нас відповідальна мить, хвилина, тому що ми будемо давати, віддавати долю району в руки людині, яка повинна бути, людина, яка повинна бути хорошим менеджером е, і політиком, і тримати руку на пульсі життя е, такого неспокійного району, як Липовець, хоча він порівняно з іншими більш-менш спокійний. Е, тому у нас довгі були тривалі перипетії стосовно кандидатури голови районної ради. Чому? Тому що важкий час. Але враховуючи це і бачачи те, що дійсно дуже важливі обов'язки повинні лежати на цій людині, і вона їх повинна бути умілим, обізнаним штурманом, щоб провести район, об'єднати громади, вирішити питання децентралізації, об'єднання громад, будемо казати, розставити акценти на політичних аспектах району в такий непростий кризовий час, час війни.
Тому більшість фракцій «Батьківщини» схилилася на кандидатурі Науменка Юрія Михайловича. Юрія Михайловича знаю давно, ще з часів депутатства. Будучи в районній раді депутатом, я бачив його непросту, щоденну кропітку роботу. Вміло він і об'єднував, і гріха таїти, можливо, десь і лавірував, тому що треба було поєднати, об'єднати, згладити складні життєві моменти. І, до речі, це йому вдавалося. Дуже важко і відповідально, напружено було в час революції, в час Майдану і в Києві, і в Вінниці, і в Липовці. Важко йому було, тому що волею судьби багато наших керівників залишилися чи опинилися заручниками, не будучи в тому самі повинні. І маючи і досвід, і розум, вони змушені бути, були піти у відставку. Ну, до честі Юрія Михайловича гідно вирвав з цієї складної ситуації, вмів поєднати керівників районної держадміністрації, і на сьогодні і заступників, і керівника. І сьогодні, в час, коли ми вибираємо керівників Липовця, Липовецького району, я з гордістю кажу, що я добре знаю цих трьох керівників, цих трьох мушкетерів. Я думаю, що їм вистачить глузду, розуму і мудрості, енергії об'єднати всі політичні окраси нашої громади Липовеччини, повести правильним курсом. Я хотів би, щоб Юрій Михайлович був гарантом того, що ми йому довіряємо. Хотів би, щоб він гідно проніс оцю третю каденцію, бо це вона рішуча, і, будемо казати, по третій, і буде доля. Юрій Михайлович теж простий селюк, від землі пішов. Я хотів би, щоб він це пам'ятав, пам'ятав своїх колег, друзів, не відірвався і тримав впевнено руля в своїх руках. Дякую за увагу.
Відповідно до голосування, е, кількість голосів депутатів, поданих за кандидата. В'юник Сергій Іванович – сім, Науменко Юрій Михайлович – двадцять два.
Тому я хочу всім подякувати, хто мене підтримав, хто не підтримав, різниці немає. Вибори, я вже говорю, третій раз говорю, вибори приходять і уходять, а життя продовжується. І ми не повинні бути хахлами, ми повинні бути українцями, подавати руку один одному, підтримувати один одного. Давайте кинемося завість і підлість один до одного. Якщо ми це не, не позбудемося, ця Україна ніколи не буде стояти міцно на ногах. Шановні депутати, тридцять чотири депутати.
Із тридцяти чотирьох депутатів дев'ять старейшини, які прийшли з, з тих каденцій. До нас є такі, що були вже депутатами, перерив був, зараз депутатом. Хотів би звернутися до вас чисто по-людськи. Якщо ми маємо щось рішати, не казати пальцем, показувати це він. Да, я голова, але я без вас ноль, як казав авторитет харківський, так? Тому, якщо комісії збираємо, от Сергій Іванович правильно казав, ми тільки ще, щоб ми всі дотримувалися. Якщо він є голова комісії чи член комісії і збираємо вирішити якесь питання, не я його повинен вирішити, а ми спільно вирішимо комісію і вас запрошуємо, цілуємо вас в п'яти, прийдіть, бо не вистачає кворуму, і людина не йде, хоч числиться депутатом. Як можна вирішити питання е, різного роду для району? Тому давайте з, з першого дня, коли буду на сесії, щоб без калачів просити вас, що приїдьте, давайте вирішити, ви, ви вивчаєте, розробляєте, вносимо на сесію і, і рішаємо. Е, виношу, вношу пропозицію підтримати заступником голови районної ради Танасюка Руслана Анатолійовича.
Місцеві вибори – це заключний елемент формування законодавчої влади. І обрання, формування обласної районної ради – це є формування фундаменту, саме будування законодавчої влади в районі. Районна рада в першу чергу повинна бути об'єднаним центром не лише для як кабінет голови, заступника і працівників районної ради. Це має бути об'єднаний такий концентруючий пункт, в якому має надаватися допомога не лише тим, хто звертається, а всім, об'єднати всю Липовецьку громаду, кожного сільського голову, кожного районного депутата, разом надавати допомогу, як і економічну, так і юридичну. Це має бути сильний юридичний центр, це має бути сильний економічний центр. Районна рада і районні депутати не мають надіятися більше на бюджет державний, тому що наш бюджет фактично є дотаційний, і ми більше маємо е, бачити себе як е, у вигранні, про що говорилося вже, грантових проєктів, внесення інвестицій в розвиток нашого району. І саме важливе це те, що гроші мають розподілятися рівномірно в бюджеті. Тобто це не має бути лише Липовець і лише Росоша. Це має бути рівномірне розподілення грошей по всіх сільських громадах. Тобто кожне село, кожна школа, кожна сільська рада, кожен сільський клуб має, має при, уділити увагу, так як ви всі представляєте весь Липовецький район. Кожен з вас представляє окрему свою сільську громаду. Є в нас села, які залишилися без районного депутата. Тому ми маємо не забути про ті села, ми маємо включитися в роботу до тих сіл, об'єднатися і відстоювати інтереси і тих сільських громад, які залишилися без фактично представлення в районній раді.
Є в нас багато, я об'їздив під час виборчої кампанії кожне село. Тобто я знайомився з проблемами сіл, їх є безліч. І я побачив великий потенціал наших сіл, їх можна відродити, їх можна запустити в економічному розвитку. Тобто просто треба провести правильну політику районної ради, районної державної адміністрації, залучення інвестицій, розподілення правильно коштів, і наші села, які є мальовничими, красиві, повинні відродитися. Ну, також розраховую на щільну співпрацю разом з вами, тому що двох там, з Юрієм Михайловичем ми нічого не варті, скажімо так.
Тут як прийдеш до сесії, то нема що ділити. Голова адміністрації дивиться, тому обіцяв, бо йому гудзики побривали. Голова районної ради приїхав, тому гудзики рву, а в цілому нема що ділити. Так що не будемо розкривати рота на гроші на територіальні громади. Гроші зараз будуть в територіальних громадах. І не говорити цих дурниців, хто там кого катав, натягав, розказують і так далі. Давайте всі разом будемо без катків, а з результатом роботи. На цьому сесію першу організаційну оголошую закритою.